Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде огляд мого фінального на даний момент результату по холдерам для акумуляторів 32140. Збірки, які збираються в цих холдерах, підходять на заміну звичайним свинцевим акумуляторам 7 амперним, які стоять, ну, 7 амперним або 9 амперним, які стоять в більшості ДБЖ. Давайте спочатку покажу на моделі, які були зміни, потім вже вживу на друкованій модельці. Справа в мене перша версія, зліва друга, яка вже дороблена, яка зараз на даний момент буде фінальна. Ось, по суті, так як воно було, так як воно стало. Першу модельку виключаємо, показую на цій останній. Додав ось в місцях кріплень акумуляторів напівсфери, щоб при друці модельки можна було там заховати скарф, тобто шрам, який вилазить при друці на 3D принтері. Також можна побачити, що зі сторони акумуляторів зробив таку фаску невеличку, щоб акумулятори краще заходили в свої місця. Ще додав ось такий бортик, який виступає далі за акумулятори, в який вже буде вставлятися наша кришка. Ось, по суті, можна використовувати акумулятори ось так, в такому варіанті. Це вже буде, скажімо так, база, основна моделька, яка вже буде завжди друкуватися з цим бортиком. Ось, тому що по розмірам якраз від цих бортиків і з акумуляторами довжина дорівнює звичайному свинцевому акумулятору. Для тих, хто хоче ще закривати бокові панелі, були зроблені ось такі два варіанти кришки. Ці дві кришки, вони відрізняються чим? По-перше, товщиною, по-друге, тим, що в цього варіанту є такий невеликий бортик, який впирається саме в корпус. Ось цей бортик відповідає саме ширині корпусу. Тут такого бортику немає. Тут ця кришка якраз на довжину оцього бортику, вона менша, тому що з цим бортиком розмір акумулятора збільшується на 3 мм, навіть на 3,2 мм. Тобто, якщо використовувати дві кришки з отаким бортиком, то акумулятор, ваша збірка буде на 3,2 мм більша, ніж звичайний свинцевий акумулятор.
Якщо використовувати ось таку кришку, яка заходить всередину цього корпусу, то весь корпус з акумулятором буде дорівнювати саме ширині, ну, тобто довжині цього акумулятора. Вона буде точнісінько така сама. І швиденько покажу, як правильно друкувати цю модельку. Орієнтувати, звичайно ж, потрібно цими пазами зверху на плейті вашому. Виставляйте його як хочете. Ось я, звичайно, друкую, ну, зазвичай друкую висотою в 0,3 мм, висота шару. Так, давайте, щоб вся панелька влазила на екран. І, по суті, одна з основних опцій, яку потрібно ввімкнути і правильно налаштувати, це ось Seam Painting. Ну, тобто шрам або як по-іншому там ви називаєте це. Нажимаємо, я використовую Orca Slicer, не знаю, який слайсер у вас і які там функції, тому я кажу тільки за Orca. Вмикаємо Seam Painting, вибираємо якраз на модельці ось ці пази. Я думаю, їх видно. Я вмикаю завжди тут Vertical, ну, типу, щоб рівна лінія донизу йшла. І вмикаємо, не вмикаємо, вибачаюсь, і проводимо ось таку вертикальну лінію саме всередині пазу. Ось так ми зробили. Все круто, і можна нарізати модельку нашу. Все, моделька нарізана, і як ми бачимо, всі наші перекриваючі один одного шари будуть знаходитись якраз в цьому пазі, і вони ніяк не будуть заважати нам вставляти акумулятори після друку. Ось, по суті, для чого я це і зробив. Ну, всі інші налаштування ви вже можете вибирати, як вам заманеться, які вам завгодно. Так, ось так виглядає зібраний акумулятор. Збірку на камеру не знімав, тому що, ну, немає сенсу, це дуже просто, тому та й попереднє відео є, де я вже збирав подібний акумулятор. Як бачимо, сам скелет мало відрізняється від попередньої версії. Ця частина не зазнала змін, її міняти я не бачу ніякого сенсу. Ця частина трішки збільшила свою довжину. Ось можу показати, перша версія, вона була ось така от. Як бачимо, на 6 мм я її збільшив, ось цю частину, для того, щоб сюди заходила кришка. Тут є 4 пази під кришку, в які саме входить кришка, і ними вона чіпляється до корпусу, кріпиться, можна сказати, і там сидить. Ось так виглядають ці дві сторони.
По розмірам ось в такому вигляді сам акумулятор займає 150 мм. Наприклад, свинцевий займає 151 мм. Ну, тобто, як я й казав, ось в такому вигляді це повна заміна свинцевому акумулятору. Давайте я зніму всі розміри і вам покажу. 65,4 мм, 65,3 мм. І висота. Висота, як і в попередній версії, я рахую від клем, тому що фізично по висоті самого акумулятора ці банки просто не влазять. По клемах висота ось 98 мм, в цього акумулятора 96,6. Тобто, я думаю, що це повна заміна свинцевому акумулятору, але можуть бути різні випадки, і вам потрібно тільки дивитися саме під ваш БЖ, чи влізе туди така збірка. І давайте пройдемо по варіантам кришок. Кришки, як я й показував, є двох варіантів. Є ось така з бортиком, вона для мене виглядає краще і сидить краще, але по розмірах, як я й казав, на 1,6 мм з кожної сторони вона виступає. Ось так воно вставляється, встає в свої пази, сидить добре, щільно. Я не знаю, якщо кидати акумулятори, то тоді, мабуть, вона і може відлетіти. Але ну, для вашої безпеки можете ще проклеїти скотчем чи ще чимось, якщо вам це потрібно. Ось так воно виглядає. І кришка без бортику. Ось так. Вона вже заходить в потай і ніяк не виходить за рамки корпусу. Але сидить вона вже не так щільно. Ось, якщо можете побачити. Ну, трішки вона гуляє, але, звичайно ж, вона, ну, в будь-якому випадку ніяк не випаде, нікуди не дінеться. Її тільки потрібно піддіти з середини. Ось так я це роблю. І все, і вона знімається. Тут, як я й казав, є ось такі пази, якими воно і фіксується в корпусі. Тут, в принципі, все те саме. По суті, це та сама кришка, тільки без оцього бортика. Збірка такого акумулятора, по суті, дуже проста. Вставляємо акумулятори в холдер, виставляємо 4 штуки, припаюємо або зварюємо, як вам потрібно. І все. І закриваємо це все кришками.
Припаюємо BMS-плату і розводимо кабелі. До речі, дуже зручно тим, що кабелі ми можемо розвести в обидві сторони, і вони тут нам вже ніяк не заважають. Плюс до цього всього тут ще є місце, по суті, тут майже половина місця для активного балансира. І якщо в активного балансира, ну хоча це завжди так, всі дроти виходять в одну сторону, то по суті їх буде навіть і не видно, можна їх випустити туди, під цю кришку, а тут вже розпустити між акумуляторами. Можна навіть і протягнути їх через середину і на іншу сторону. По суті, по корпусу більше додати немає чого. Все дуже просто, все дуже лаконічно, дуже гарно. Мені цей варіант дуже подобається. Знову ж таки, якщо у вас будуть якісь підказки, як щось можна покращити і зробити, але знову ж таки так, щоб це було в розмірах свинцевого акумулятора. Ласкаво прошу до коментарів, завжди прислуховуюсь до ваших думок. До речі, ідея з кришками прийшла до мене від людини, яка в мене попередньо замовляла ось такі холдери першої версії. Ну і на правах реклами хочу сказати про те, що ось цю збірку свою я продаю, тому ви можете в мене її замовити, якщо, звичайно, вона вам потрібна. Це акумулятори по 15 ампер, оголошення на OLX у мене вже висить. Хочу за такий акумулятор 2000 гривень. Балансир не додавав, тому що вони мають однакову ємність, одинаковий опір, тому балансир тут, по суті, і не потрібен. Якщо він вам потрібен, можете або додати самі його, або, знову ж таки, за окрему доплату я можу додати сюди балансир. Банки ці – це з моєї попередньої збірки, ось така збірка, а мені вона не потрібна була, на OLX я її виставляв. На OLX, знову ж таки, мабуть, вона нікому не потрібна була, тому я її розібрав і зібрав ось такий акумулятор. Як я і сказав, ціна цього акумулятора 2000 гривень. Кому потрібно, звертайтеся. Цей холдер, який під 8 акумуляторів, знову ж ось такого формату, я також продаю. За нього хочу 800 гривень. По суті, це відбити роботу і пластик. В комплекті тут, знову ж таки, дисплей буде йти, тому що відклеювати я його вже не хочу, та й навіщо це робити. По суті, готовий холдер, в нього тільки вставляєте акумулятори, варите, як вам потрібно. Можна зробити тут або 4S2P, або 8S1P. Ось так він виглядає. Відео про цей холдер, знову ж таки, є в мене на каналі, одне із попередніх. Також по цим холдерам я знову планую друкувати їх на продаж, тому для вас, кому це цікаво, можете звертатися і замовляти. Ціна холдерів буде без кришок, просто два холдери, і ця середня перемичка буде ціна 350 гривень. А з двома кришками ціна буде 450 гривень.
Кришки попередньо подумайте, які вам потрібно, і вкажіть це відразу. Кришка з бортиками або ні, або та, яка заходить в потай. З приводу STL-модельки. Вільний доступ я її поки викидати не буду на свої аккаунти в Thingiverse і Printables. Я рахую, що кожна праця має бути оплачена, тому поки що модельки ці я також буду продавати. Через деякий час, звичайно, я їх викладу на своїх аккаунтах, і у вас буде можливість їх скачати і друкувати. Але поки що викладати їх не буду. Тому саме STL-модельки цих холдерів буду продавати по 100 гривень. Кого цікавить, можете писати мені в Telegram. Поки що я не знайшов ніякого сайта з продажу саме STL-модельок. Є один сайт, поки що розбираюся, як туди підключитися. Ось, а на даний момент буду продавати через Telegram. В Телеграмі в мене вже є архівчик з цими модельками, тому кого зацікавить, можете написати мені в Telegram, переводити кошти, я вам скидаю ці модельки, і ви їх друкуєте і користуєтесь. Ще раз нагадаю, 100 гривень за STL-модельки. STL-модельки будуть вкупі, тобто це два холдери, середня планка і кришки двох видів. Ще в мене є два комплекти, це, по суті, мабуть, проміжна ревізія корпусу. Це ось такий комплект, повністю робочий, все окей. Це, по суті, перша ревізія мого корпусу. Ось такий комплект, плюс середня перемичка, я її ще не друкував, але якщо буде замовлення, надрукую. Віддаю за 200 гривень. І ще один комплект, знову ж таки, це, по суті, одна частина від першої ревізії, друга частина від другої ревізії корпусу. Ось в такому вигляді, плюс середня перемичка буде, знову ж таки, коштувати 200 гривень. Тобто по 200 гривень за комплект, кому це потрібно. Просто це я друкував для прикладу, щоб зрозуміти, як і що під час моделювання. Тому на зараз мені ці збірки не потрібні, збирати я в них нічого не буду, а просто викидати, знову ж таки, мені шкода їх. Тому продаю по 200 гривень за комплект. Ну і на фінал в мене ще є 4 акумулятори. Як я й казав, для оцієї збірки я розбирав цю збірку. Тому в мене є 4 акумулятора, які я знову ж таки поки не використовую. І якщо комусь потрібно дві ось такі збірки, без проблем надрукую ще один такий самий корпус, зроблю збірку, спаяю, все буде круто і знову ж таки буду продавати. Тому, якщо вам потрібна одна збірка або дві збірки, можете писати, замовляти. Звичайно, що хотів би знову ж таки попередити, що всі передзамовлення я роблю хоча б з частковою оплатою. Якщо це буде замовлення на друк, мені потрібна передоплата хоча б в половину вартості вашого замовлення.
І якщо це буде збірка акумулятора, то знову ж таки мені потрібна хоча б часткова передоплата. Але знову ж таки про це вже будемо, мабуть, окремо домовлятися з кожним покупцем. А на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші коментарі, дякую за підписки на канал. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!